Іван Франко, Леся Українка, Микола Хвильовий, Сергій Жадан, Марко Вовчок, Ірена Карпа. Непрочитане. Почуй українських авторів.
ВАЛЕР'ЯН ПІДМОГИЛЬНИЙ. Місто. Частина 5. Єдиною розрадою Степанові цими днями тяжких іспитів було знайомство з сином Гнідих, Максимом, тим молодиком, що зичливо почастував його цигаркою під час його злиденних входин у міське життя. Цей юнак, мало що старший від Степана літами, був лагідний на вдачу, мрійливий, спокійний, мав тихий голос і якусь глибоку сердечну усмішку. В його мові і поставі вчувалась довершена рівновага людини, що своїм життям задоволена і легко несе на плечах свою долю. Саме цей спокій і вабив Степана до хазяйського сина, якого спочатку він зневажливо охрестив панчиком. Сам спантеличений, він інстинктивно поривався до всього певного і потай заздрив на красну Максимову долю. Максим теж був до селюка прихильний і дбайливий. До речі, він 2 роки тому скінчив інститут, що Степан тільки збирався починати. І хоч згадки за науку були зараз хлопцеві майже прикрі, він мусив розмовляти про програми та слухати спомини про різних професорів і різні випадки студентського життя. «Ви служите де?» – спитав його якось Степан. «В шкіртресті», – відповів Максим. «З мене непоганий бухгалтер. А для цього треба природжених здібностей, ви не думайте. Яких саме? Точності передусім. І, коли хочете, певного зречення. Це особливий світ. Тому й бухгалтерів справжніх мало. Степан похитав головою. Маючи жваву фантазію і хист розуміти все відразу та всім перейматись, він раптом відчув той безгомінний світ рахунків та квитків, де строкатість життя вкладається в одноманітні, наперед вироблені формули, де цифри заступають події й людей. Він зітхнув, сам несвідомо прагнучи до безтурботного спокою паперів. «І багато платять?» – спитав хлопець після звичайної в їхніх розмовах паузи. 16-й розряд і 25%. Виходить щось карбованців із 140. Степан ледве стримав свій подив. Уже 100 карбованців здавались йому сумою, що далі неї найпалкіші бажання його не могли сягати. А 100, та ще й 140 було йому справжнім дивом і незмірним достатком. І він наївно запитав: «Так чому ж ви не женитесь?»
Максима це питання видимо зніяковіло. Повагавшись мить, він невиразно відповів. Це, бачите, справа складна, та чи й потрібна. Отак виросте хлопець і думає, що женитись обов'язково. Традиція така єсть. Він засміявся і раптом додав. А книжки, коли хочете, можу вам дати. Я всі зберіг з інституту. Тепер, правда, нові пішли. Але хлопець не поспішав використати його ласкаву пропозицію, бо його тим часом мало цікавили всякі книжки, хоч би й наймудріші, крім книги власного життя, якої минулі сторінки він щодня невтомно гортав, не знаходячи в них того, що можна було б назвати радістю, яка належала б йому неподільно, вбачаючи в них лишень одноманітні дні, чи тому, що там справді яскравих спогадів бракувало, чи тому, що спогади ці становлять притаманний привілей старечих літ, заступаючи тоді надії, а чи навмисне, може, затьмарював їх, щоб палкіше прагнути в прийдешнє. Тільки усвідомлював тепер минуле, як бліду й важку путь плаями на крутизну, що привела його до урвища між шпилями, до прірви, що він мусив або перескочити її, на дно ризикуючи шугнути, або ж вертати в невеселі долини, звідки був вийшов. Край цієї кручі стоючи, він почував страшну зумовленість життя, що полишає людині так мало вибору. Йому здаватись починало, що й власна його путь, теж загальному законові підлягаючи, була назнаменована давно заздалегідь, і ті широкі шляхи, що він ніби собі обирав, насправді були вузькими стежками, де він простував наосліп. Дитяча гра в Панаса, де одного, що з зав'язаними очима ціла юрба жартунів смикає звідусюди, не даючись в руки, ставала йому символом, повним найглибшого змісту, втіленням основного становища людини на землі. Досвід йому показував, що ловить найбільше той, хто менше хапається і до наскоку готується за методами довгої облоги. Провалившись кілька разів на тонкому льоду, змокнувши і намерзшись у цих холодних купелях, він хотів бути обережним і тим часом зовсім спинився, кожен рух уважаючи за небезпечний. Другого вечора Максим покликав хлопця до себе в хату, настерняючись таки дати йому книжки. Хазяйський син був зовсім у незвичному для нього піднесеному настрої, багато говорив і часто сміявся. Даючи Степанові книжки та потрібні поради, він весело мовив. От ви здивувались, що я, мовляв, таку силу грошей одержую і не женюся. Скучно, думаєте, і грошей нема куди дівати. А ось гляньте. Він показав на свою бібліотеку. У мене багато книжок. Я люблю купувати їх і читати теж. А знаєте, єсть такі, що купують і не читають. Купують і ставлять на полицю. Смішно, правда? І багато є смішного. Ви ще молоді. Я не кажу, що ви дурень, боронь Боже. А колись побачите, що читати книжки далеко цікавіше, ніж самому робити те, що в них написане.
Він посадовив хлопця коло столу до письма і запалив на ньому лампку під червоним абажуром, погасивши електрику вгорі. Тіні лягли по кутках кімнати, і Степан, одвівши погляд від світлого кола на столі, втопив його в морок, що всім речам і словам надає якогось глибшого змісту. Максим сів проти нього. Потім, провадив він, у дійсності ніколи не буває так, як написано в книзі. Ви посміхаєтесь, а це правда. І це ви теж колись зрозумієте. Я ж не кажу, не буває того. Тільки не буває так. В книжці все зібрано, підточено, припасовано і підмальовано. В дійсності єсть так, як єсть, а в книжці як мусило б бути. І скажіть, що цікавіше? От ви приходите до фотографа і кажете: «Сфотографуйте мене, щоб я на картці був красун». Ви посилаєте картку знайомим, таким, що давно вже вас не бачили і не побачать, може. Хіба для них, по-вашому, краще, якби ви з'явились самі? Я не кажу, що ви потвора, це до прикладу. Закуріть. Він посунув до хлопця шкіряний портсигар. От іще куди гроші йдуть. Люблю гарний тютюн. Знаєте, за військового комунізму всі махорку брали, аби курити. Я ні. Таких цигарок ви рідко де надибаєте. Це витриманий тютюн, припахчений опієм. Воно ж шкодить, зауважив Степан, закурюючи. Все шкодить. Дихати теж шкідливо, бо ви спалюєте кров. Не дихайте, може, довше проживете. Ви думаєте, не буду робити того, що шкодить, то більше житиму. А ви подумайте так, робитиму те, що шкодить. Може, жити приємніше буде. І без опію жити цікаво, сказав Степан. Тут, у місті, я вам скажу, гроші потрібні, посада. О, якби гроші. А опій – це вже кому жити нема чим, хто порожній сам, кволий. Чудово! Маєте здоровий розум, відповів Максим. Людську силу, думаєте, на силомір можна зміряти, а повноту життя на кілограми? Ви наївний. Коли ви згадали за одруження, так я й подумав – наївний. Так, по-вашому, всі наївні, хто жениться? Не ті наївні, а хто думає, що женитись треба. О, ті, хто женяться, зовсім не наївні. Це нещасні, коли хочете знати. Ви бачили за все життя хоч одне щасливе подружжя? Тільки по щирості. Ні? І я теж. Як вам подобається така організація? Хочете, я вам щось покажу? Запитав він таємниче. Тільки це секрет. Він видобув із шухляди коробочок і відкрив його. Там на оксамиті лежала пласка золота каблучка з кількома дрібними брильянтами круг великого рубіна. «Вам подобається?» – збуджено казав він. «Знаєте, кому я подарую? Мамі. Сьогодні мамин день народження. Не думайте, що в нас гості будуть. У нас нема звичаю святкувати іменини чи там народження. Ми так, тихо живемо. Ніхто в нас не буває. Ви звернули увагу?»
Степан несміливо взяв в руку коштовність і роздивлявся на неї, поклавши на долоню. Брильянти, міняючись, кидали іскри в рубін, і він, поглинувши їх, займався тьмяним кривавим сяйвом. «Дуже гарно», – сказав він, обережно поклавши каблучку в скриньку. «Ви б хотіли подарувати таке своїй мамі, правда?» – вів Максим. «Та, я знаю, що ви сирота. Хочете, я вам ще щось скажу? Ми прийняли вас тільки тому, що ви сирота. У нас не люблять чужих, ми так звикли самі. І знаєте, не прийняли б вас ні за що. Та коли я прочитав у тому листі, що у вас батьків немає, я зразу висловився, щоб вас притулити. У кого матері немає, тому треба допомогти. <clears throat> Спасибі, пробурмотів хлопець, почуваючи від цього викритого добродійства теплінь, сором і прикрий біль. Ну, я ображаюсь. Мені вже шкода, що я сказав вам про це. А я справді думав за вас і вигадав доручити вам наше господарство. Це ж правда краще, ніж вам по бурсах тинятись. І мамі, до речі, допомога. Тільки ви не дякуйте, ради Бога, і забудьте, забудьте про це. Потім господар показав йому кілька скарбів своєї книгозбірні, чудернацькі видання Петрівської доби, українські видання з гравюрами першої половини XIX століття та величезну колекцію поштових марок у 5 грубих альбомах. Наслідки невтомного збирання, з дитячих літ починаючи. Він розповів хлопцеві про Всесвітнє товариство філателістів, якого членом здавна був і тепер провадив із своїми кореспондентами по всіх кутках земної кулі інтенсивне листування, постачаючи дорогоцінні для них марки часів революції. «Знаєте, – сказав він, – я мав би притулок скрізь, де хочете, в Австралії, Африці, на Малайських островах, аби тільки поїхав. Статут нашого товариства заповідає приймати кожному всіх односпілчан. Але я ніколи не виїздив із Києва», – додав він. Степан приніс від нього до кухні купку статистик, економічних географій та комерційних арифметик, все це склавши в кутку до майбутнього вжитку. Як завжди, ближче познайомившись із людьми, він зразу ж примічав неминучі в кожного смішності і втрачав до них частку поваги. Тож і ласкавого Максима він визначив як дивака, вбачаючи в ньому глибоке споріднення з тим божевільним учителем, що з ним мав нагоду спізнатися тому кілька тижнів у Левка. «Ну й люди», – думав він, – «і чого їм треба? Щоб жити просто, а вони все з вивертами». Він думав так, дарма що сам якогось виверту собі розпачливо шукав, бо жити просто людина абсолютно неспроможна. Але найбільше вразила Степана згадка за його сирітство, що несподівано йому так послужило. І справді, Мати його померла, переказують, коли йому тільки 2 роки було, і жодних споменів про неї його пам'ять не зберегла. Тому мета його дитячої туги під час кривди та болів була відходила в мрію, ширилась по степах і гаях, сягала в незбагненну далеч. Потім йому навіть здаватися перестало, що мати його колись існувала, так як існують інші жінки, що родять. І та дивна ніжність, що бриніла в синівському голосі Максима, збудила тепер хлопцеві гнітючу тугу за тією, що була б йому найближча і найдорожча. Ох, коли б він маму мав, не був би такий самотній. Він з жахом гадав про долю матерів на селі, що туляться в синів по закутках, на становищі зайвого рота, зневажені від невісток та онуків, і тим яскравіше марив, як шанував і кохав би свою. Але він втратив її навіки без найменшого сліду, і раптова свідомість цієї втрати підкреслила йому тепер його відчуженість у світі, де він не мав ні найпершого зв'язку, ні найпримітивнішої наступності. Лігши спати, він якось змалився, здитинився під впливом своїх згадок. Нестримні жалі за ненею продовжували йому відчуття колишніх пестощів її та співів над колискою. І він палко відтворював свою уявну матір, якої прекрасні риси за мить повертались у провалене обличчя смерті. Вранці Степан, здебільшого під впливом принесених учора книжок, що стали йому живим докором, вирішив, що дурня клеїти годі, і, взявши паперу та олівець, вирушив нарешті до інституту. Але вигляд вулиці та людей, зокрема гучні дзвони по церквах, наявно переконали його, що сьогодні неділя. Він зовсім загубив лічбу дням, і це насмішило його страшенно. «От тюхтій!» – подумав він про себе. «Ну, завтра вже починаю вчитись». Але на одну добу він помилився, на собі самому дізнавши, що понеділок – день надзвичайно важкий, і починати з нього діло не годиться. Бо в неділю вночі йому трапилась несподівана пригода, одна з тих, що кладуть на формування людини незбиті сліди і під попелом інших нашарувань зберігають свою жаринку, мов огник ліхтаря, що починає рішучі повороти кривої людського розвою. Ввечері Степан посадив себе уважно читати вступ до статистики, науки на диво проникливої, що непомильно обчислює, скільки кожен має шансів потрапити під трамвай, захворіти на холеру або стати генієм. Але до цих повчальних розділів хлопець ще не дійшов. І коли дерев'яний годинник, окраса його кабінету, показав 10-ту, відчув право спати і отак розв'язати всі питання минулого дня. Він заснув і прокинувся від тихого шелесту коло ліжка. Розплющив зненацька очі, побачив у темряві, що сіріла коло єдиного вікна, білу постать, величезну в мороку перед очима, повними сну. Він схопився і здушено спитав: «А хто це?»
Злодій, примара, сон. Але постать мовчки насувалася, і хлопець не пізнав, а якось зразу здогадався. Це хазяйка. Що сталося? Пожежа, нагла смерть. Але, не встигши ще нічого спитати, відчув дотик гарячої руки до обличчя, до шиї, до грудей, потім двох рук. Уривчасте, немов стримуване дихання блищало до нього, нахилялось, спинилось і лягло йому на уста сухою, жагучою печаткою. Руки жінки оповили його стан, і до грудей йому торкнувся теплий, тремтячий м'якуш. Охоплений нестямним жахом, Степан пручнувся і притулився до стіни, ладний злитися з нею і зникнути геть. «Що це ви? Що це ви?» – бубонів він, захлинаючись, все тіло його здерев'яніло йому від напруження. Страх скрутив йому руки в задубілі обрубки, він дихав рвучко й голосно, але холодним, терпким повітрям. Вона тихо пішла геть, і Степан, мов крізь сон, почув, як легенько рипнули двері. Життя потроху верталось до нього, серце втішалось, він поворухнувся і несміливо витягся на ліжку горілиць. Ноги йому ще тремтіли, і струмки крові дзвонили в ушах. Поволі він усвідомлював подію після тваринного жаху, що пройняв і струсунув його. «Та що ж це? Як же так?» – маячив хлопець, соваючи руками. Разом з усвідомленням йому відроджувався на устах поцілунок, що він урвав, притиск грудей і сласне оповиття голих рук. Голих! Як пізно він це зрозумів. Все ж тіло її, роз'ятрене, здатливе тіло було відділене від нього лише тканиною сорочки, і він відштовхнув його, як боягуз, замість зануритись у нього, замість спізнати в його глибинах таємну виснажливу теплінь. Що спинило його? Гріх? Почуття провини перед кимсь? Гризота? Що важить для нього цей чіпкий мотлох, ці прикрі на шляхах розкидані шпичаки? Дурна мораль забобонів? Ні, тільки хлоп'ячий ляк. Іншого пояснення він не міг добрати. Похолонувши на мить, його кров уже займалася, ширилась, наливаючи жили, і молоде серце його кинулось на всю широчінь свого могутнього розгону. Запобіжлива уява розгортала йому образи, що бридкими здаються тільки іншому, а в полум'ї власної уяви стають неприступні для сумління. Охоплений палючою жадобою насолоди, він обережно підвівся і затремтів. Торкнувшись ногою холодної підлоги, навшпиньки підійшов до дверей, що вели в покої гнідих, і тихенько спробував їх відчинити. Та вони подались тільки трохи, скільки дозволив накинутий зсередини гачок. Степан, не стямлючись, хотів постукати, але піднесена рука йому безсило впала. Що ж, він сам, зрештою, був винен. Кімната душила його. Вийшовши в білизні на ганок, він сів і уперся ліктями в коліна. Холодне повітря не заспокоювало його. Страх і напруження лишили йому в серці занімілий біль.
Каяття за незроблений гріх, саме за те, що не зробив його, не покидало хлопця, нудило і гризло. Він називав себе дурнем, йолопом, страхополохом і нікчемою. І не тому тільки, що незадоволене тіло його налилось гіркотою, а ще й від невиразного здогаду, що володіння цією пишною, вищою за нього, дозрілішою за нього жінкою могло б зміцнити йому дух, впевнити волю, як буває по перемозі, що самому героєві показує його вартість. Вранці Степан, знервований і невиспаний, похмуро тинявся по подвір'ї, нудився, запалював все нові цигарки, виснажуючи запаси своєї махорки. Хоч був уже будень і інститут був відкритий для його ревності, самий спогад про нього нагонив на хлопця страшенну відразу. Що там інститут? Проти пригоди минулої ночі це була річ проста і легко досяжна, а бажання тієї жінки, що про неї ще вчора вдень він і помислити не зважився б, перетворилося вже в пекучу спрагу, присмачилось непоборною цікавістю і стало, зрештою, дратівливим питанням його власного самолюбства. Тільки-но він уявляв собі, що ця жінка може йому не належати, лють проймала його і зводила на уста найобразливіші слова. Розпусниця, бахурка, навіть повія. А проте він ладен був би благати її навколішках, коли б вона хоч раз посміхнулася йому, коли б подала йому хоч найменший знак. Але, здибаючись з ним у кухні, вона була така, як учора, позавчора, тиждень-два тому, найдрібнішим рухом не зраджуючи своєї вночнішньої візити. Це здавалось йому безоднею облуди, глибиною зіпсутості розбещеної самиці. Вона ж приходила, певна річ. Так чому кирпу гне? Невідомо, прийде чи ні. Хлопець чудово розумів, що образив її своєю поведінкою, що треба щось сказати чи зробити, але що, але як? Він не знав, не зважувався, боячись собі пошкодити і невдалим заходом все вкрай зруйнувати, замість направити. Тихо, зовсім нечутно прийшов він до кухні, де Тамара Василівна поралась із обідом. Вона стояла спиною до дверей, і хлопець зайшов непомітно. Скутий свідомістю свого приниження і разом охоплений тужною, якоюсь жебрацькою пристрастю, він пожирав очима лінії її спини і ніг, то з благанням, то з нестерпною жагою. І коли вона обернулась та побачила його, він постеріг на обличчі її муку й ворожість, що, зринувши на мить, сховались під виразом непорушного спокою. Але з нього досить було й одного погляду в її душу. «Приходьте сьогодні, приходьте», – прошепотів він аж надто тихо, хоч ніхто сторонній не міг його слів підслухати, бо вранці нікого вдома не бувало. Жоден м'язень не ворухнувся їй на обличчі під його пильним поглядом.
Вона одвернулась, а Степан вискочив із хати, люто грюкнувши дверима. Він не приходив додому обідати, не без певної надії підкреслити цим свою розпуку. Вернувся вже зовсім поночі, проблукавши цілий день коло Дніпра, і зразу вклався спати, знову натякаючи на своє чекання. Години тяглися йому нескінченними вічностями. Стелі й усій будівлі сумирного крамаря загрожувала щомить нагла руїна від вибухів його нетерплячки. І коли вона нарешті прийшла, хлопець прийняв її з усім палом юнацької пристрасті і того велетенського запасу сил, що приніс із собою на місто.